Привіт! Я Кіра Рудик. Молода, успішна та щаслива жінка. Я зібрала команду профі і зробила кар'єру в ай ті-бізнесі. Перемагала тоді, коли у це ніхто не вірив, не звертала уваги на ризики. І пішла в політику, щоб з командою однодумців створити системні зміни для майбутніх поколінь. Я люблю своє життя. Зараз в мене є все. Але так було не завжди. Я народилась в місті Ужгород, в звичайній сім'ї робітників. Навчалась в звичайній школі, зустрівши розвал імперії за шкільною партою. Коли мені було одинадцять, мама поїхала на заробітки в С Ш А. Ми не бачились багато років, і моя сім'я не витримала розлуки. Це мій біль. Такий самий, як і в десятків тисяч українців. Як і більшість людей покоління дев'яностих, я знаю, що таке часи бідності та занепаду всієї країни. Бідність дає стимул навчатися, щоб впливати на процеси. Бідність виховує волю до успіху в тих, хто більше ніколи не хоче повторювати цей досвід. Сьогодні мій рідний Ужгород – це місто успішних людей, де зростає нове покоління. Місто, куди повернулися українці та відкрили свій бізнес. В мене є місце сили, звідки маленька дівчинка поїхала навчатись в Могилянку. Дівчинка, якій вдалося створити стартап на мільярд, відомий у всьому світі. Дівчинка, яка стала сильною жінкою. Україна пройшла непростий шлях, щоб отримати покоління переможців, незалежне покоління лідерів, заради яких ми рухаємося та рухаємо країну вперед. Я Кіра Рудик.